ФК «Будівельник» виграв у конкурсі суб-грантів проєкту EU4CSOs Emergency Actions за фінансової підтримки Європейського Союзу, що реалізується благодійною організацією «Мережа 100% життя Рівне». Мета гранту – відновлення та придбання спортивного одягу та інвентарю. ФК «Будівельник», переможець чемпіонату Луганської області з футболу, з початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року був вимушений евакуюватися з Лисичанська на підконтрольній території України. Втратили все – дім, роботу, майно. Прийшлося починати все спочатку. Змогли згрупуватися та зібрати гравців з Луганської області заради того, щоб продовжувати грати. Усі наші гравці мають статус ВПО. Грають безкоштовно, маючи лише одну стареньку форму, яка призначена для тренувань. Ми не здалися і отримали перші результати нашої наполегливої праці. Стали переможцями чемпіонату Дніпропетровської області з міні-футболу «Третя ліга». ФК «Будівельник» не планує зупинятися на досягненні. Наша мета – популяризація футболу Луганщини, а наступна ціль – участь у чемпіонаті «Перша ліга» Дніпропетровської області з міні-футболу. У зв'язку з бойовими діями та втратою спортивного інвентарю і екіпірування заради кращого досягнення цілі з'явилася необхідність у цьому гранті. Керівництво футбольного клубу вирішило прийняти участь у конкурсі субгрантів проєкту EU4CSOs Emergency Actions. Результат – наш проєкт переміг та отримав фінансування. Вже йде процес реалізації проєкту. Це просто фантастичні емоції, які надихають рухатися вперед. Придбання нового інвентарю і екіпірування дасть нам можливість покращити матеріально-технічну базу, що в свою чергу дозволить проводити ефективні тренування та вдосконалюватися, якнайкраще представляти Луганську область на різноманітних змаганнях і, найголовніше, підійме бойовий дух наших спортсменів та вболівальників. Керівництво ФК «Будівельник» виражає велику шану та подяку організаторам конкурсу субгрантів проєкту EU4CSOs Emergency Actions, Європейському Союзу, за чиєї фінансової підтримки проводиться конкурс, та благодійній організації «Мережа 100% життя Рівне», які займаються саме реалізацією проєктів. Завдяки вашій спільній ініціативі ми маємо нагоду здійснювати свою діяльність та досягати поставленої мети навіть в умовах війни.